Всім привіт! Сьогодні в нас на каналі чергове відео. І як бачите, прицепа і бачите обірваного дишля. Значить, хто слідкує за каналом, пам'ятає, рік назад я цього прицепа робив. Ну, в плані робив косметичний ремонт. Чистив, підфарбовував. Але от за рік часу, ну, він на вулиці живе, бачите, все рівно. Ну, корозія — це консервна банка і, ну, я його тоді освіжив, попідварював, де бляха повідставала, крила тут міняв, були бляшані, вони теж повідгнивали, повідлітали. От. Ну, тут дно фарбував, бачите, ще чорна фарба є. От, в принципі, ще можна з тим миритися, як то кажуть. Їздить, от, і в людини сталася така біда. На ходу гружений прицеп відірвалося дишло. От. Відірвалося воно вже повністю, це я вже тільки що в гараж його затягував, а впало, ну, мається на увазі, коли причіп був навантажений, причеплений до машини, дишло обламалося, ну і видно, що от по асфальті воно трохи проїхало, бачите? От. Трохи проїхало по асфальті, а я вже його затягував в гараж, десь воно ще на суплях висіло і вже відірвалось повністю. Бо якби вже відірвалось повністю, то вже і проводку розірвало би все. От. Ну, такий прицепчик, я б сказав, пір'я возити. Це не той прицеп, що я робив. На нього грузиш і які там питання, все швелер. От. Саме більше мене вбило профіль. Товщина профіля тут 1,8 міліметра. Йо-моє, це на дишель на 1,8 міліметра поставили, це заводський прицеп, це не саморобний. От. Ясне діло, що воно репне. Дивіться, це як тоненька консервна баночка, яке воно може бути тут підсилення і що воно тут може тримати. От. <coughs> Задача моя, треба зробити того дишля. От, я думаю, що ми нічого не будемо мудрувати. Профіль в нас тут 50 на 25, 1,8, а ми візьмемо 50 на 25, троєчку візьмемо. От тоді воно ще буде тут служити. Ну, 1,8 це не годиться сюди зовсім. Я так дивлюся, мені кажеться, вже воно було лопнувши, і вже воно, напевно, хтось його тут варив, десь були якісь тріщини. Тут так якби не видно, а отут видно, що воно вже було варене. Бачите?
От. Ну, кажу, я не знаю, про що думають виробники тих прицепів, коли отаке роблять. Я згідний, що вони там дають вагу на нього там 450 кілограм возити, там чи 500, чи 600. От. Ну, люди не возять так і стараються побільше вкинути. От. На цей прицеп він на нього там тона якогось піску чи щебня без питань влітає, навіть може і більше, ну але вже воно того всього не витримує, бо то вже кажу, воно то все консервна баночка. І ну, це во все воно слабеньке для таких нагрузок. О, так що ми тут в нас, тут во ми це його все, напевно, залишаємо. Будемо відрізати. Ну, робимо все так само. Цей профіль удаляємо, о, звідси будемо удаляти. От, так само цю перемичку можна залишити. От, зараз я тільки рулеточкою поміряю, яку нам довжину треба купити профіля, і летимо на металобазу. Зараз куплю профіля такого, тільки кажу, буду брати тройку. Не 1,8, а тройку. От, у троєчка, я думаю, тут буде, в принципі, сидіти. От. Тут, так як я люблю надійно, я би взагалі взяв кусок 6,5 швілірочка, ну, то прицеп репне, дишель не репне. От. Ну, але поки виходимо з того, що є. Значить, летимо на металобазу, зараз я перемірюю, скільки його треба, і будемо то все звідси цього видаляти, а нового профіля варювати і робити нового, ну, не нового дишля, а ці перемички, що до дишля, дві штучки візьмемо по 3 мм. Отаке. Так що зараз я їду на металобазу, а ви попийте кави чи чаю і мене чекайте. Так, приїхав я з металобази вже, купив профіля, але не 50 на 25, бо такого розміру по товщині нема. 50 на 25 є 1,2, 1,8 і 2,0. От, я взяв троєчку 50 на 30, ну, ширший трошки. Тут все воно, в принципі, буде добре. Нюанс один, тільки що отут, бачите, вуха такі є. От. То ми, напевно, ну, воно, в принципі, зроблено для чого? Відкручуєте ці гайки, от, і дишель, виходить, Ну, якби то прицеп, дишель на місці, а прицеп мав би перекидатися на оцих во завісах, як правильно сказати, шарнір зроблений такий своєрідний. І прицеп мав перекидатися. Ну, в принципі, тим ніхто не користується, того що лізти під машину, під прицеп, відкручувати ці о гайки, які вже, напевно, років скільки той прицеп є, не відкручувалися, то, я думаю, нема смисла. Ми зробимо тако. Профіль ширший, я у ці во бляхи удалю, о, ці кронштейники. І ми просто-напросто профіля проваримо звідси, звідси, звідси і звідси. З чотирьох сторін проваримо тут профіля. І я думаю, не буде там з тим во придумувати, бо ним ніхто не користується, а робити другого кронштейна ширшого під профіль, ну, нема смислу. От, так що робимо таким чином. Ага, не сказав ціну. Значить, два куска по 1,5 метра, ну, тут десь по метр 40. От, ну, мусив так брати, бо ж так не продають по сантиметрах. Взяв 3 метри, ну і там розрізали його. От, 50 на 30, товщина 3 міліметра, 450 гривень. Ціни на метал космос. Космос. А щось грубе, то й коштує конкретно. Ну, але якщо ви подивитися, то трохи є товщина металу. О, то не ця во бляшка. От. Цей во профіль, він в рази буде, в раза два дешевше коштувати, оцей 1,8. От, так що це і поставиться, буде воно ходити. От, ну, принаймні, такої біди, я думаю, вже не станеться. Вже воно, скільки там тую тону вкинуть, я думаю, скоріше вже репне прицеп, як оцей репне профіль. Ну, ясно, з дуру можна і голову зламати, як то кажуть, але вже воно буде трошки з запасом і вже буде надійніше. Так, зараз висить все на проводці. Зараз, ага, тут трохи погано. Бачите, я думав, проводка йде, проводка заходить в профіль і виходить аж тут. А щоб нам його вийняти, нам, виходить, треба від'єднувати фішку. Трошки недобре. Прийдеться нам, значить, по місцю тут різати все, якось приспособитися, бо бажання фішку розбирати, там провода від'єднувати, витягувати, потім знов запихати все. Це лишня дурна робота. Будемо, значить, пробувати або спочатку я зараз удалю тут, а то є все. Далі ми прицепа поставимо на колеса. І тоді будемо удаляти тоє, ну, бо дрота хватить, наприклад, до землі, щоб положити дишля на землю і тоє все повідрізати. От. Так що якось отак. Ну що, працюємо, буду включатись, показувати, що з того всього виходить.
Зараз, я думаю, тут по часові, ну, трошки треба побавитися. От, тут, в принципі, побавитися треба з чим. Вирізати, я думаю, по часові не займе довго. А от вже нові тут зарізати треба. От. Ну і потім пообварювати, то теж трошки часу. Кругом позалазити, обварити. Ну що, пообрізав я то є все діло. Довші во профіля. Тут ті куски, бебахи, тут вже сразу попідчищав. Тут вирізав, тут вирізав, дишля во повирізав. Зараз ще ставлю зачисного круга. Ці всі отут шви треба обдерти, щоб воно було гарненько. От. І, в принципі, будемо пробувати виставляти і зварювати вже. Жара нестерпна в нас. На дворі 36 в затінку, так що ворота закриті. Працюю тут, але все одно задихаюся. Дуже жарко, ріжеш іскри, гаряче. Тут в гаражі, ну, в гаражі ще 20, почти 5. Ну, ще так, але все рівно душно. На двір навіть боюсь виходити. О, так само зараз варити, то буде духота страшна. Фу, значить, зараз я трошки сапну і буду пробувати виставляти, підчистити і пробувати зварювати. Так, ну що, <coughs> фу, <coughs> трохи диму в гаражі, бо варив. Треба зараз провітрити. Профіль приварений. От. Тут приварено, обварено, обварено. Тут. Звідси він, виходить, прикручений, звідси я на прихватки такі зробив. Ну, не знаю, по сантиметра 3 десь, напевно, навіть може по 4. О, тут обварив, тут обварив. Ну, вже цього обварив. Тут одного куска мусив підрізати, щоб він мені зійшовся. А далі тут ще зверху буду обварювати. Тут, бачите, на своєму прицепі я робив, звідси може лучше буде, тут борт зйомний, трошки недобре. Якби не той борт, в мене передній борт на моєму прицепі, ну, він глухий. Я тут ще сюди, хоч в мене швеллер, я сюди такого ще кусинця ставив. О, для підсилення. Ну тут не вийде, бо тут борт, бачите, во завіс. Тут не вийде так зробити. Якби там хто, ну, може, людина буде користуватись, я не знаю. Так що Обходимося так. Ну, я думаю, воно тут нікуди не дінеться, того що обварилося, я поварював і туди позалазив, ну, кругом обварив, і тут так само знизу заліз туди, обварив. От, і ще тут во, проварю добре, ще поверхові, і воно тут нікуди не дінеться. О, тут суть була, воно не на сварці лопнуло, а сам лопнув метал. О, за тонкий вийшов метал, і на нього велика нагрузка, лопнув метал. Не зварка лопнула, а метал лопнув. О, так що за це я не переживаю, все воно буде тут сидіти. Воно то вже на смерть. О, і плюс, що метал троєчка зараз, то я думаю, що воно буде все good. І нагрузку буде воно вже тримати не так, як той 1,8. О. Далі що робимо? Прицепне отут ще було, проводка йшла, бачите, я трошки гачка відігнув, зняв її на землю, поклав. О, там вже все я повирізав, позачищав, вже воно готове. Як будемо робити? Зараз я прицепа трошки приберу тут, а ставлю на колеса. Цього дишля прикладаю поверхові оцих во в нас направляючих, ну, всього двох палок. І по палках відмальовую. І під кут, щоб, ну, отак як зараз, їх там не зарізати, не бавитись, я відмалюю. От, поверхові прикладу, повідмальовую так, як треба, вирізаю, вставляю туди прицепне. От, і виставлю, щоб воно в нас по горизонті було, і поприхвачую, і обварюємо. І все. І в нас, в принципі, майже все і буде готово. Ще залишиться тільки пофарбувати. О, бо воно поржавіє, треба чорною фарбою, не пульвером візьмемо, кісточкою підчистимо, обезжиримо і пофарбуємо. А, ще показати, що мені зробив профіль з ногою. Ну, вже пізно. Значить, оця палка, одну я приміряв, прихвачував, друга отута стояла, вона мені падає і гострим кутом, тут во заусня є, і воно мені отаково тут во розпороло ногу. І то так розпороло, во, де бачите кров, навширш отакий во проріз розрізаний. Ніби не якісь спартанські умови, а от є травма на рівному місці. Ну, заживе, та й все. Так, ну що, зараз я тут приберу, спускаю, відмальовую, вирізаю. І потрошки воно в нас щось виясняється. Потрошечки вже виясняється. От. Ще тут доваримо і буде зеєр гут. Вже воно буде нормально. А так от, виходить класно. Бачите, дишель видно, що він посередині, так як я старався, зрізав тут, зрізав тут. І під тим во кутом, такий кут тут був, так само і тут профіль приложився і обварився.
Отак, хлопці, получається. О, бачите, так як я казав, приложив прицепне, повідмальовував і от по лінії все повирізав. Зараз будемо сюди вставляти все, виставляємо, прихвачую і обварюємо. От, і все виходить гарненько. От. В принципі, нічого тяжкого, все йде по плану, як то кажуть, все чітко. Ну і треба трошки обварити тут, по кругу обварюємо. Ну і оцю перемичку, вона сюди десь стане, де там вона впреться, її так само треба обварити. Ну і ще залишиться поварювати і пофарбувати то є все. Позачищати, ну, і підфарбуємо. Ну що, показую готовий результат. Вже пофарбував, фарбував кісточкою. Засрався, як той чорт, ну вже повідмивався. О, трохи понакапувало, ну, так воно така конструкція, та і угли трошки шви де пролити треба було. От, кісточка, фарба 3 в одному по іржі. Позачищав, пообезжирював і кісточкою пофарбував два слоя. От. Все попроварював, проварено тут то, по кругу, тут так само, от, де зайшло прицепне, шов, отак по кругу йде. З-під низу теж все проварено, от, попроварював. Тут ця, як він падав, загнулася сюди, я її вигнув так само, пообварював знизу, підсилив. От. Ну і в принципі все. Стоїть воно все гарно, рівно, от, так як і по заводу. От, я його виставив. От. Спочатку, ну, якраз сюди плотненько з молоточка оцього, плотнесенько тільки цок, і зайшло, і воно вже собі саме трималося, я його там не підпирав нічим, просто відрегулював, як приварити. Тут, бачите, в принципі, було одне добре, профіль во 50 і цей 50 тут во профілем виставив в рівень, виходить звідси і звідси. От, підтримав, поприхвачував, тут під в рівень поробив, от, і все пообварював сплошняком. <clears throat> От і все. Я думаю, що воно буде служити. Якщо той 1,8 тут тримався і їздив ще, ну не витримав бідної долі, ну, от, то троєчка буде тут служити. Але якщо його навантажувати так конкретно, то я думаю, що може репнути, наприклад, щось з-під низу в плані тих перемичок, того всього. Ну, бачите, візуально видно, яке воно, в принципі, перемички ще витримують, а от бляха, бачите, воно все продавлене, покручене. Ну, такий хліпенький той прицеп, заводське таке. От, так як я кажу, пір'я на ньому возити. От. На мою думку, Якщо хочете якісного, потужного прицепа, треба робити самому. Або шукати якогось хорошого виробника, платити хороші гроші, і тоді буде вам надійний прицеп. От. Хто вперше на каналі, можете подивитись, я робив собі свого прицепа сам, плюс він самосвал. О, піднімає, перекидає. От, і, ну, обійшовся він мені, тоді ми рахували щось 52 тисячі, по-моєму, десь в тих районах. Але там вийшов потужний прицеп, на нього я там тонну 600, тонну 700 кидаю, і він навіть не, ну, на подушки ще навіть не сідає. Ну і в мене все, рама швеллер, дишло швеллер, ну все швеллер, тільки вже перемички, іде профіль. По-моєму, 50 на 50, чи двойка, чи тройка, не пам'ятаю. Ну, такий потужний прицеп. Його скрутити, то я не знаю, що на ньому там по тони 3-4 на нього кидати, ну то тоді скоріш там рама витримає, там скоріше, напевно, вже підвіска, там підшипники, колеса не витримають. От. Ну, але обійшлися от таким ремонтом. Що залишилося? Вже в нас вечір. Залишаю я то все діло сохнути. Завтра воно до завтра висохне. Завтра проводку стяжечками тут у культуру зроблю. От, щоб то ті бебахи все не вісило. Вставимо борти і будемо віддавати. В принципі, так більше по тому я тут вже свою, що мав зробити, свою роботу я тут виконав. Завтра вже подзвоню клієнту, хай забирає його. От. Трошки отаке відео відновили, буде далі бігати. Тільки що вже не знаю, ну, як грузити, то вже не моя справа. Людина сама розраховує на своє, що їй треба. От. Ну, отаке відео. Так що всім дякую за увагу і всім пока.